Привіт, мій друг. Ось ти можеш сказати собі сьогодні, що цей день ти прожив недаремно. Ти задоволений собою і своїм життям сьогодні. Чому? Тому що ти зробив щось краще, ніж ти робив це вчора або зазвичай. Не байдикував, не відтермінував, як завжди, на інший день якусь справу. Дотиснув трошечки там, де було треба. Не проявляв свої негативні емоції, бо розумів, що не треба цього робити. Є життя сьогодні, і ти вдячний Всесвіту, Богу, собі за те, що ти є. Задоволений чи ні? Як пройшов твій день? Це відповідь для тебе. Якщо так, давай п'ятірку, все в нормі, ти на правильному шляху. Якщо ні, завтра в тебе буде нова можливість. Дивись, не зволікай.